Свідоцтво про народження фіксує той факт, що мама реєструє свою дитину, що в комерційному значенні означає передачу грузу в юрисдикцію компанії, яка маскується під державу. Компанія «Україна» капслоком не є державою Україна. Люди стають гарантійним забезпеченням приватних корпорацій, які замасковані під держави. Наприклад, коли ви їдете в машині без пристебнутого ремня безпеки, штраф накладається за те, що ви піддаєте ризику так звану гарантійну власність держави, корпорації, своє тіло. Вони вважають наші тіла своєю власністю. Або інший приклад. Солдат, який загинув на війні, застрахований як гарантійне забезпечення, і страхова виплата за втрату його тіла йде приватній корпорації, яка замаскована під державу. А коли ви реєструєте свою власність, автомобіль, дім, земельну ділянку чи навіть голос на виборах, ви фактично відмовляєтесь від своїх прав на користь реєстратора. Це означає, що юридично ви більше не є власником зареєстрованого майна, ви володієте лише правом власності, тобто ви якби орендуєте, якби маєте право поїздити на їхній машині чи пожити в їхньому будинку. А продаючи авто чи будинок, ви лише передаєте це право власності іншому. І не шукай правду в суді. Суд – окреме судно зі своїм капітаном, суддею, який лише регулює комерційну угоду. Право і справедливість примінимі лише для живих сутностей. Жива людина не може попасти в суд, не погодившись передати матеріальні цінності системі. В суді завжди йде торгівля, і для заключення угоди потрібна згода обох сторін. Засудити можуть лише мертву фікцію, особу, яка не являється людиною і не являється живою сутністю. Однак ми, як люди, добровільно беремо на себе відповідальність за особу і своїми підписами погоджуємося на пропозиції судді, які по незнанню вважаємо обов'язковими до виконання. Так має бути, і так є по їхніх же законах. Однак в багатьох випадках ті самі судді продалися за фантики і понти і пішли по безпреділу, плюючи повністю на всі закони і приймаючи лише замовні рішення. Так вони стали на слизький шлях, кардинально порушили баланс і свободу волі, і це цікавий час для нас. Вони підставили свою систему, яка через такі дії змушена з тріском провалитися. І шляхів тут, напевне, два. Або ж таки ця система з тріском провалиться, або швидко зачиститься від такого роду суддів, прокурорів, ТЦКшників, поліцаїв, мусорів, які не розуміють, що роблять. Бо просто навіть лише за паршиву зарплату готові виконувати будь-які накази, а за можливість нагребти збоку так їх повністю там засліпило.